Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про толерантність, але спершу давайте привітаємось один з одним. Спочатку нехай піднімуться дівчатка. Ви такі гарні, давайте поаплодуємо їм. А тепер станьте хлопці. Ви такі сильні та мужні. Давайте поаплодуємо нашим хлопцям. А зараз я попрошу піднятися всіх, хто має темне волосся. Молодці! А зараз у кого світле? А тепер підніміться ті, у кого руде волосся. А зараз подумайте і скажіть, які усі ми. Так, усі ви різні, але все ж таки ви усі проживаєте в одній країні, в одному місті, навчаєтесь в одному дитячому садку. Тобто у вас є щось і спільне. Тож пам'ятайте, усі ми різні, але рівні. Отже, толерантність – це повага, доброта, розуміння, дружба та підтримка. Толерантність – це здатність сприймати думки, поведінку, смаки, спосіб життя, погляди іншої людини, які відрізняються від твоїх. Якщо ти хочеш бути толерантною людиною, то запам'ятовуй наступні правила. Вчися не тільки розумно говорити, а й уважно слухати. Вмій контролювати свої емоції та почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування. Виявляти толерантність означає визнавати те, що у всіх людей різні погляди і цінності, але всі на рівних умовах мають право виражати свою думку. Толерантність – це дуже і дуже важливо, вважаючи, у якому жорстокому світі ми живемо. Толерантність – це мир, повага, милосердя, допомога, любов, дружба, щирість, співчуття.
Щоб бути толерантною людиною, навчися сприймати людей такими, якими вони є. Не намагайся змінити в них те, що тобі не подобається. Поважай думку іншого, незалежно від того, чи співпадає вона з твоєю. У кожній людині є сонце, тільки дайте йому сяяти. Будьмо толерантними разом.